Вітаю вас! Якщо вам з дитинства не по собі від клоунів, ви не самотні. Ці яскраво розфарбовані обличчя, натягнута посмішка і дивна поведінка нерідко викликають тривогу. І, можливо, не дарма, тому що один із найжахливіших серійних убивць ховався під маскою добродушного клоуна. Він розважав дітей на вечірках, виступав на благодійних заходах і навіть дружив із місцевою владою, але ночами перетворювався на справжнього монстра. Джон Вейн Гейсі з'явився на світ сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року в одному з районів Чикаго. Його дитинство не можна назвати щасливим. Стосунки з батьком були сповнені напруженості та болю. Чоловік виявляв до сина відкрите презирство, регулярно принижував його, називаючи слабаком і дівчиськом. З раннього віку вдавався до фізичних покарань. З чотирьох років Джон ставав жертвою не тільки словесних покарань, а й фізичного насильства. Батько завжди бив його ременем і влаштовував йому сцени агресії. Коли Гейсі було сім років, до нього чіплявся друг сім'ї. Але хлопчик про це нікому не розповів. Він знав, жалітися немає сенсу. Йому ніхто не повірить, та ще й насварять за наклеп. З ранніх років здоров'я Гейсі було підірвано, а він страждав від вродженої вади серця, яка серйозно обмежувала його можливості у фізичній активності та сприяла розвитку ожиріння, що супроводжувало його все життя. Через слабке здоров'я хлопчикові доводилося проводити значну кількість часу в медичних установах. У віці одинадцяти років лікарі діагностували в нього тромб у мозку, небезпечний стан, який потребує негайного втручання. Попри успішне лікування, цей епізод не змінив ставлення батька до сина. Навіть після перенесеної хвороби чоловік продовжував проявляти жорстокість і невдоволення. Хлопчик дуже рано зрозумів, що його не цікавить протилежна стать. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках одностатеві стосунки дуже засуджувалися. І Гейсі довелося вдавати, що йому подобаються дівчатка. Весь цей час батько дуже знущався з хлопчика, і він, не витримавши знущань, переїхав на захід. Він влаштувався працювати в морг у Лас-Вегасі. Гейсі в морзі не тільки працював, а й жив. Він спав на ліжку в сусідній від бальзамування кімнаті. Часто він спостерігав за процесом роботи своїх колег. Одного разу, коли в приміщенні майже не залишилося людей, Гейсі пішов до кабінету, де лежав труп у труні. Він заліз всередину труни, і якийсь час він просто лежав поруч із загиблим хлопцем. Потім він став пестити загиблого. Після того, що сталося, він не зміг більше працювати в морзі, і йому довелося повернутися в своє місто. Там Гейсі вступив до бізнес-школи. Після закінчення бізнес-коледжу Джон Гейсі влаштувався у взуттєву компанію. Там він і познайомився з Марлін Майерс, молодою жінкою, яка згодом стане його дружиною. Їхній роман швидко розвивався, і вже тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вони офіційно оформили шлюб. Завдяки зв'язкам тестя Гейсі отримав можливість Зайнятися бізнесом. Йому довірили управління кількома ресторанами мережі K F C у місті Ватерлоо, штат Айова. Молода сім'я влаштувалася в будинку батьків Марлін. І спочатку їхнє спільне життя здавалося стабільним і благополучним. Подружжя стало батьками двох дітей – дівчинки на ім'я Христина і хлопчика на ім'я Майкл. На перший погляд у них було все – затишний будинок, надійне джерело доходу, міцна сім'я. Однак за фасадом зразкової сімейної людини ховалася людина з похмурими таємницями. Щасливе і спокійне сімейне життя не цікавило Джона. Він хотів задовольняти всі свої потаємні бажання. Він навіть приєднався до групи бізнесменів, які проводили своє дозвілля за тим, що вживали заборонені речовини, розповсюджували фільми для дорослих, обмінювалися дружинами та викликали на свої посиденьки жінок легкої поведінки. Джон у підвалі свого будинку відкрив клуб нібито для підлітків. Там потай від батьків вони могли пити, палити і грати в більярд. Пізніше, вже після того, як злочини Гейсі стали відомі громадськості, співробітники правоохоронних органів підкреслювали його здатність викликати довіру. За словами детектив-сержанта Джейсона Морана з офісу шерифа округу Кук, Гейсі був людиною, якій легко вірили. Він умів завойовувати прихильність, створюючи ілюзію надійності. Для багатьох він був не просто знайомим, він був другом, роботодавцем, а іноді й людиною, готовою прихистити на ніч. Це робило його особливо небезпечним. Гейсі створив цей клуб у себе в підвалі не заради грошей. Він змушував відвідувачів і працівників K F C вступати з ним у статеві стосунки. Серпень, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Джон найняв на хатню роботу п'ятнадцятирічного хлопця на ім'я Дональд Вірхіза. Хлопчик був сином одного з членів банди Гейсі. Поки хлопець працював у його домі, Джон ретельно продумував план. Він запропонував хлопцеві випити з ним у підвалі, і той, не очікуючи нічого поганого, погодився. Коли хлопець був добряче на підпитку, Джон змусив його задовольнити. Березень, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Дональд не зміг більше мовчати і про все розповів своєму батькові. А той, в свою чергу, звернувся до поліції і проти Гейсі відкрили кримінальну справу. Так люди дізналися, що Джон Гейсі не милий сусід-сім'янин. За кілька місяців після порушення справи Джон Гейсі зробив відчайдушну спробу вплинути на перебіг подій. Він запропонував одному зі співробітників ресторанів K F C триста доларів за напад на Дональда Вірхіза, молоду людину, яка стала ключовим свідком обвинувачення. Метою цієї акції було залякування Вірхіза, аби він відмовився давати свідчення в суді. Однак план провалився. Юнакові вдалося уникнути нападу, і він негайно звернувся в поліцію. Цей інцидент лише погіршив юридичне становище Гейсі, прискоривши перебіг розслідування і посиливши звинувачення. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Гейсі офіційно визнав свою провину за звинуваченням у скоєнні статевих актів із неповнолітніми. У той момент в штаті Айова будь-які одностатеві стосунки вважалися кримінальним злочином, особливо якщо один із учасників був підлітком. Суд засудив його до десяти років ув'язнення у в'язниці штату. А незабаром після винесення вироку дружина Гейсі подала на розлучення. Для неї було шоком дізнатися правду про людину, з якою вона побудувала міцний шлюб, від якої народила двох дітей. Більше вони ніколи не бачилися. Проте за ґратами Гейсі швидко адаптувався до нової реальності. Він проявив ініціативу і брав активну участь у тюремному житті, зайнявся поліпшенням умов утримання ув'язнених, запропонував ідеї щодо підвищення ефективності роботи їдальні, домігся збільшення заробітної плати для ув'язнених кухонних працівників. Крім того, він вдихнув життя в тюремний клуб «Джейсіс», збільшивши його чисельність із кількох десятків до сотень людей. Його навіть призначили керівником проекту зі створення міні-гольф-майданчика на території для прогулянок, своєрідного символу реабілітації. У в'язниці Джону довелося прикидатися натуралом, аби не мати проблем із співкамерниками. Лише через вісімнадцять місяців, завдяки хорошій поведінці, активній участі в громадському житті в'язниці, Гейсі отримав право на умовно дострокове звільнення. Умовою виходу було проживання в Чикаго під наглядом, спільно з матір'ю і дотримання суворої комендантської години. Він зобов'язаний був бути вдома до десятої години вечора. Гейсі погодився без вагань. Його останніми словами було «Я більше ніколи не повернуся до в'язниці». Але, звичайно, на цьому злочини Гейсі не закінчилися. Він проживав разом зі своєю матір'ю в Дес Плейнсі, штат Іллінойс. Минуло кілька місяців з моменту звільнення Гейсі. Джон заманив підлітка в будинок своєї матері і спробував його зґвалтувати. Після чого Джона знову звинуватили в сексуальному насильстві, але всі звинувачення було знято, коли хлопець, якого Джон заманив, не з'явився до суду. Хоча Джон порушив умови свого звільнення, це якимось чином залишилося непоміченим його куратором. У результаті жодних наслідків за цей інцидент не було. Уже до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Гейсі влаштувався в новому будинку, розташованому в північно-західній частині Чикаго в районі Норвуд Парк. Його одноповерховий будинок із жовтої цегли за адресою вісімдесят два тринадцять Вест Саммердейл Авеню незабаром став місцем, де було жорстоко вбито й поховано двадцять дев'ять молодих чоловіків і підлітків, просто під підлогою в підвальному приміщенні. Саме цей будинок став епіцентром жахливих злочинів, скоєних Гейсі, а також місцем, де народилося його зловісне альтер-его – клоун Пого. Під час ув'язнення він почав захоплюватися живописом і часто зображував клоунів. Зокрема, створював ескізи персонажа, якого він сам втілив у реальному житті. Після виходу на волю Гейсі приєднався до місцевого клубу «Джолі Джокер». Це був клуб клоунів, члени якого Влаштовували виступи для дітей, відвідували лікарні та брали участь у благодійних заходах. Він самостійно опанував мистецтво клоунського гриму і розробив яскравий, але страхітливий образ Пого, клоуна зі страхітливою посмішкою. Гейсі з задоволенням з'являвся в цьому амплуа на дитячих днях народженнях, міських урочистостях, зустрічах політиків-демократів, а також на різних громадських і благодійних подіях. Місцеві жителі досі згадують, як він приходив до бару Good Luck Lounge у повному гримі та костюмі клоуна, викликаючи неоднозначну реакцію у відвідувачів від веселощів до явного дискомфорту. Проте не всі піддалися його чарівній масці. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Гейсі одружився зі своєю давньою знайомою Керол Гоф, яку знав ще з часів школи. Однак їхній шлюб не тривав довго. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він зізнався їй у своїй бісексуальності, і незабаром після цього Керол подала на розлучення. Вона залишила Гейсі одного в їхньому спільному будинку, де тривали жахливі злочини. Пізніше, даючи свідчення слідчим, Керол стверджувала, що не знала про те, що насправді відбувалося в їхньому будинку. Однак вона зізналася, що неодноразово бачила, як Джон приводив у гараж юнаків. Епізоди, які тоді не викликали в неї серйозних підозр, але пізніше набули зловісного сенсу. Того ж року, коли Джон Гейсі одружився зі своєю шкільною подругою Керол Гоф, сталося перше вбивство, що поклало початок низці жахів. Його першою жертвою став молодий чоловік на ім'я Тімоті Маккой. Після скоєння злочину Гейсі сховав тіло в підпіллі свого будинку. Це стало початком його жахливої звички використовувати підвал як таємне поховання. Пізніше, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, поки Гейсі ще перебував у шлюбі, він скоїв своє друге вбивство. Особу жертви так і не вдалося встановити. За словами самого Гейсі, він задушив молодого чоловіка, а його тіло заховав у шафу. Коли з'явилися сліди розкладання і неприємний запах, він переніс тіло в підвал. Місце, яке незабаром стало братською могилою для безлічі його жертв. Після розлучення Гейсі отримав повну свободу дій. У його будинку більше не було сторонніх очей, і він безперешкодно почав приводити туди нових жертв. За винятком останніх чотирьох, чиї тіла він викинув у річку Дес Плейнс. Всі інші були вбиті в стінах його будинку і поховані під ним. Загалом під будинком було знайдено двадцять дев'ять тіл. Його жертвами ставали виключно юнаки та підлітки. Серед них були як приїжджі, які опинилися в Чикаго без певного місця проживання, так і місцеві хлопчики, яким він пропонував підробіток. Деякі були його підлеглими по бізнесу, декільком навіть вдалося втекти. Серед таких був дев'ятнадцятирічний Джек Меріл, якому вдалося вирватися тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, але більшість, на жаль, виявилися не такими щасливими. Гейсі вміло користувався довірою і маніпулював вразливістю своїх жертв.
Іноді він представлявся поліцейським, іноді прикидався доброзичливим роботодавцем, пропонував роботу, дах на ніч або просто запрошував на вечірку. Опинившись у його будинку, молоді люди дуже швидко потрапляли у пастку. Їх пригощали алкоголем, забороненими речовинами або просто присипляли їхню пильність. Один із його фокусів особливо запам'ятався тим, хто вижив. Гейсі пропонував зіграти в гру з кайданками, а коли жертва опинялася скута, він показував ключі, дразнивши жертву своєю повною владою. Після чого Джон катував, гвалтував і вбивав своїх жертв. Дивно, але Джон Вейн Гейсі не тільки приховував свої злочини, а й брав участь у пошуках деяких зі своїх власних жертв. Завдяки своєму громадському іміджу, чарівного, надійного сусіда і активного учасника місцевого життя, він мав доступ до сімей підлітків і навіть викликав у них довіру. Він спілкувався з батьками зниклих хлопчиків, виявляв участь, співчуття і ні на хвилину не видавав своєї справжньої натури. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, близько дев'ятої вечора, Елізабет Пієст приїхала зі своїм сином Робертом, який працював після школи в аптеці в місті Дес Плейнс. Роберт, розумний, старанний учень і гордість сім'ї, попросив матір трохи зачекати. Він хотів обговорити з одним із клієнтів аптеки пропозицію щодо підробітку на літо, що обіцяла б йому подвоєний заробіток порівняно з нинішнім. Це був останній момент, коли Елізабет бачила свого сина живим. Близько до півночі, стривожена його зникненням, вона звернулася до поліції. Розслідування швидко вивело поліцейських на потенційного підозрюваного, людину, з якою Роберт збирався поговорити про роботу. Ним виявився Джон Гейсі, власник будівельної компанії, яка нещодавно займалася ремонтом аптеки. Його викликали на допит, і він погодився приїхати у відділок. Водночас усе ще був у тому самому одязі, в якому кількома годинами раніше позбувався тіла Роберта, скидаючи його у води річки Дес Плейнс. Хоча в будинку Гейсі під час першого обшуку не знайшли людських решток, один доказ, який вислизнув від його уваги, став ключем. Квитанція, що належала другові Пієста, знайдена всередині житла. Вона стала першим серйозним приводом підозрювати, що Пієст справді побував у будинку Гейсі, незважаючи на його впевнені заперечення. Протягом кількох тижнів після зникнення Роберта Пієста слідчі вели цілодобове стеження за будинком Джона Гейсі, паралельно вивчаючи його біографію. Під час перевірки розкрилися похмурі сторінки його минулого, старі звинувачення, судові справи і кримінальні вироки, пов'язані з сексуальним насильством щодо неповнолітніх. Під тиском доказів і посилення тиску з боку поліції, двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, майже в десяту річницю його першого вироку, Гейсі зізнався у вбивствах десятків підлітків і молодих чоловіків. Слідство досягло кульмінації, коли в його підвалі було виявлено останки двадцяти дев'яти осіб. Більшість тіл перебували в такому стані розкладання, що без допомоги судмедекспертів-стоматологів упізнання було б неможливим. Коли справа дійшла до суду через майже три роки, Гейсі спробував використати стратегію захисту, заявивши про свою неосудність. Він проводив довгі години з психіатрами, намагаючись переконати їх у наявності у себе розщепленої особистості. За його словами, всередині нього жили різні «я», і саме одна з цих сутностей, поганий Джек, була нібито відповідальна за скоєні звірства. Це альтер-его він описував як агресивного, жорстокого садиста, одержимого ненавистю до гомосексуалістів і схильного до насильства. У процесі судових слухань присяжні вислуховували доводи обох сторін, вирішуючи, чи можна вважати Гейсі психічно нездоровим на момент скоєння злочинів. Однак емоційні та шокуючі свідчення жертв, які вижили, зруйнували цю лінію захисту. Один із них – Джефрі Рігнал, який пережив викрадення, зґвалтуванням і вплив речовинами з боку Гейсі в березні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він у деталях розповів про пережитий жах. Його свідчення стало одним із ключових моментів у справі. Після недовгого обговорення всього двох годин присяжні визнали Гейсі винним і засудили до смертної кари. Саме тоді в нього вперше зникла маска доброзичливої, ввічливої людини, яку він носив довгі роки. Його байдужість до страждань жертв вразила навіть його адвокатів. Один із них, Сем Аміранте, пізніше сказав. Він говорив про хлопчика, який помирав від раку і міг щиро розплакатися. Але коли йшлося про дитину, яку він сам убив, він залишався абсолютно холодним, нібито обговорював винесення сміття. Гейсі провів чотирнадцять років у камері смертників, чекаючи виконання вироку. Весь цей час він поводився як зразковий ув'язнений, захоплювався живописом, особливо зображенням у стилі свого сценічного образу клоуна Пого, і регулярно читав, незважаючи на те, що він заперечував свою провину в низці вбивств. Гейсі не уникав спілкування з журналістами і час від часу давав інтерв'ю, охоче розповідаючи про свої діяння, але ніколи не виявляючи каяття. Проведені Джоном Гейсі роки у в'язниці були відносно одноманітними та нудними, якщо не брати до уваги інциденту, коли його поранив інший ув'язнений Генрі Брізбон, який також очікував виконання смертного вироку. Той ударив Гейсі шматком дроту по руці, але на цьому тюремні конфлікти, по суті, і закінчувалися. Спокійні дні Гейсі в камері смертників також добігали кінця. Він до останнього не погоджувався з винесенням вироку. В інтерв'ю The New Yorker тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року він поставив риторичне запитання, що зміниться, якщо ви мене стратите, окрім того, що ви вдовольните спрагу помсти. Незважаючи на його спробу оскаржити покарання, рішення суду залишилося незмінним.
восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, у свій останній вечір, Гейсі обрав собі прощальну вечерю: відро смаженої курки з K F C, картоплю фрі, смажені креветки, свіжу полуницю і банку дієтичної коли. Своєю останньою трапезою він нібито повернувся до часів, коли керував ресторанами фастфуду в Айові. Вночі десятого травня, близько дванадцятої сорок, його вивели на виконання смертної кари. Останні слова, які він вимовив перед тим, як йому ввели смертельну ін'єкцію, були вкрай зухвалими. О дванадцятій п'ятдесят вісім Джон Гейсі був офіційно визнаний мертвим. Після страти його тіло кремували, але мозок вилучили і передали вченим, які займаються вивченням психопатичних розладів. Судові психологи та нейробіологи донині намагаються знайти біологічні особливості, які могли б пояснити поведінку таких, як він. Незважаючи на те, що самого Гейсі більше немає, а його будинок в Чикаго знесений, відлуння його злочинів продовжує звучати. Його справа вплинула на законодавство. Саме вона стала одним зі стимулів до створення Національного центру з пошуку зниклих дітей тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, організації попередниці системи Amber Alert, яка тепер допомагає миттєво сповіщати громадськість про зниклих неповнолітніх. Хоча більшість тіл, знайдених під будинком Гейсі, було ідентифіковано і передано сім'ям для поховання, загадки залишилися. Деякі з жертв, як і раніше, числяться невідомими навіть через кілька років. У липні дві тисячі сімнадцятого року вдалося встановити особу ще однієї з його жертв. Але родичі загиблого на той час уже пішли з життя. Ще одного підлітка впізнали дві тисячі двадцять першого року. І все ж частина юнаків, життя яких перервав Гейсі, досі не мають імені. Привид Пого клоуна продовжує лякати Америку через більш ніж три десятиліття після смерті одного з найвідоміших серійних убивць в історії країни. Мені буде цікаво почитати вашу думку з приводу цієї трагічної історії. Підтримайте канал вподобайкою або підпискою, аби не пропустити нових відео. Бережіть себе.